Привіт! Мене звати АЛІНА МАКАРОВА, мені двадцять років і мій зріст метр сімдесят чотири. Я з міста Ізмаїл, але зараз живу в Києві, навчаюсь в двох університетах: в КНУКіМі на акторку театру і кіно та в І Д Г У на перекладача з англійської мови. У мене рівень англійської Б два, і я гарно розмовляю на англійській мові. А що я можу про себе розказати, це те, що я професійно займалася сапсерфінгом та пілоном, зараз займаюся тхеквондо і маю навички сценічного бою. Я закінчила музичну школу по класу фортепіано та вокалу, граю на гітарі, укулелі та гуслях і гарно співаю. Я дикторка, озвучую рекламу для брендів в Інстаграмі, також для таких платформ, як Розетка, Пром, Сільпо, і озвучую мультики. Я модель, професійна модель, займалася моделінгом в Токіо, Стамбулі, а зараз займаюся в Києві. У мене є знімальний досвід в рекламах, в соцрекламах та в серіалах, і я відкрита до нових проєктів. Пока!